Коли нам сьогодні 25 років, 25 років НСП в Україні, це ми дорослі, це ми вже виросли. У моїй сім'ї третє покоління росте на продукції Nature Sunshine. Ми дитиночку виростили на Nature Sunshine. Але коли я прийшла, і коли було розуміння і необхідність знайти органічне, натуральне, то тоді було дуже багато пропозицій, в тому числі і НСП. Як можна було знати, що НСП найкраще? Ну ніяк.
Тільки рік ще було, так?
Так, ну ніяк. Всіх там тяньши, шманши, всі, в общем, ми всі з того світу, всі знаємо, що там було. Я брала продукцію одного найменування у всіх компаніях, які були в Україні. Я могла собі дозволити це купити. Я не прийшла в компанію заробляти гроші. Мені це не потрібно було. Я була людина, стоявши на ногах, матеріально забезпечена, все в мене було, тільки не було здоров'я. Уявляєте? Отримала нагороду «Заслужений працівник України», а здоров'я нема. А я жити хочу. <laughs> Почули. І я купляю кожне найменування і через лабораторні аналізи. Це дорога дуже річ. І через скринінги я отримую результати ефективності кожного продукта. Що вам сказати, навіть пустишки були. Це про тяньши. Хоч от мене кожен, я не кажу ніколи вголос, а той кальцій тяньши, то була пустишка. Ефективність НСП була, ну, все 128, 132, 114, що би я не взяла. Таким чином я прийшла в компанію Nature Sunshine.
Через результати.
Вот это.